Доброго дня, друзі і подруги. Зараз е, середа, ранок. Ми з Миколою церковним волонтером їдемо у місто. Він зараз розповість, з якою метою. Розкажи, будь ласка, Коля.
Зараз виїжджаємо на площу, на перехрестя і будемо проводити таку акцію, щоб люди спинялися і вшановували пам'ять по загиблих в цій кровавій війні, щоб хоч трохи розуміли, що зараз війна йде кривава і треба вшановувати пам'ять тих захисників і людей, які загинули внаслідок російської агресії.
А ти вже проводив таку акцію?
Так, я виходив два дні. Просто тут трошки така ситуація сталася, що об'їжджають таксисти, всі люди стають, військові навіть зупиняються, а таксисти об'їжджають всі, всю, всю чергу машин об'їжджають і їм, їм ніколи.
І їдуть.
<laughs> Їм треба, їм треба. От така справа.
Друзі, рівно дев'ята година. Чую, на радіо теж оголосили про загальнонаціональну хвилину мовчання. І зараз ми подивимося, як у нас у центрі.
Відваги, самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
І мені доводиться зараз їздити по всій Україні, і в багатьох містах такі акції проводяться. Багато е, людей, які вболівають за нашу армію, волонтери, е, виїжджають на площі і так, так, так проводять такі акції. Люди, будь ласка, е, пам'ятайте весь час, хто нас боронить, як там хлопцям тяжко, допомагайте армії, тому що наша підтримка їм дуже важлива.
Компанія Mercedes ем ді офіційно.